Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Так, цей випуск останній цього тижня, адже сьогодні вже п'ятниця.
П'ятниця, хлоп, п'ятниця, субота, блювота. П'ятниця, субота, блювота.
Sony запустили на офіційному сайті PlayStation розділ, де будуть перелічені всі забавки, що були портовані на П К з консолі. Надзвичайно щедра Bethesda в Steam роздала всім власникам Doom три його оновлену версію, себто B F G Edition, в яку, до речі, входять і старіші Думи, а ще окремо докинула доповнення Resurrection of Evil.
Розкривай відчуття. Смакуй щедро.
Повертаючись до теми старих забавок, фанат першого Quake та Elden Ring заразом на ім'я Адам вирішив об'єднати ці дві гри. Так, він сам один створює настільки прикольну модифікацію.
От капосник.
Колишні розробники з BioWare зібрались разом, озброїлись Unreal Engine п'ять та створюють виживач. Так, це глибоко інді-проєкт.
It's so fucking deep.
І він обіцяв зарелізитись десь цього року, але нещодавно розробники повідомили, що гра перескочила на наступний рік.
А звідки знаєш? Фейсбук? Бамбук.
Том Хендерсон повідомляє, що Beyond Good and Evil два точно не вийде найближчим часом. Згідно його джерел, гра ще доволі сира і потребує кілька років на допрацювання.
What?
Forspoken нещодавно отримала ще один трейлер, який студія опублікувала в Твіттері.
So let me get this straight. I'm somewhere that's not what I would call Earth. I'm seeing freaking dragons, and oh yeah, I'm talking to a cuff!
Звичайнісінький собі здавалося трейлер, але...
Але є одне але.
Монолог головної героїні, на який раптом твітеряни наробили купу пародій. Ось вам декілька тих, що я надибав.
Цікаво, що ти тут надибав.
So let me get this straight. I'm somewhere after the end of the Cold War, I'm fighting freaking mobile bipedal nuclear launch systems, and I'm talking to
An anime fan?
So let me get this straight. I'm somewhere that's not what I would call England. I'm seeing freaking werewolves. And, oh yeah, I'm talking to a doll!
А на цьому все. Останній випуск цього тижня взяв і підійшов до кінця. А я впевнений і твердо переконаний, що ми з вами ще побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі.